На сесії Харківської міської ради ми ухвалили відповідне рішення щодо е, скасування орендної плати землі на двадцять другий рік практично всім підприємцям, е, всім е, фізичним особам. Е, це підтримка, яка е, повинна бути з е, міста е, нашим підприємцям, і це дуже значні е, кошти, які е, будуть економити наші підприємці. Крім цього, ми теж зробили таке, таке рішення, що на двадцять третій рік ми диференційовано зробили такі орендні ставки землі для тих, тих підприємств, які постраждали, в залежності від ступеня руйнації їх бізнесу, від ступеня руйнації їх нерухомості. Коли незначні руйнації нерухомості будівель, то орендна ставка буде на рівні сімдесят відсотків. Коли це середня, середня руйнація, то буде ставка сорок відсотків. А коли це дуже важкі руйнації, то ми встановили ставку один відсоток від орендної плати за землю. І таким чином наші підприємці зможуть направляти кошти, які будуть висвобождатися, на відновлення своїх об'єктів, об'єктів нерухомості, об'єктів, які будуть потім їм давати можливість заробляти кошти і розвивати свій бізнес.